Позаду мене знаходиться тепловий насос, на яких працює увесь Китай, як можете побачити по символіки. Економить енергію у шість разів, тобто у шість разів дешевше і ще й з нашими цінами буде тримати на собі всю Україну. Зараз я вам про нього все розповім. Друзі, цей тепловий насос ми вмонтували у таунхаус, який знаходиться позаду мене, на дев'яносто квадратних метрів. Звичайно, тут є складні схеми, системи з підключенням. А, і в цьому відео я вам розповім, як це все діло працює зсередини, які ми там поставили фанкойли, як ми це все діло підключили і головне, звичайно, скільки це нам коштувало. Тож, взагалі одразу хочеться показати вам, як це все діло виглядає. Тобто це ось така конструкція. Спеціально під нього ми відливали е, з бетону ось таку підставку, щоб все комфортно тут розташовувалось. Ще планується поставити металевий каркас, але, як мені пояснили технологи, це взагалі не обов'язково робити, тому що йому все одно як на погодні умови, так і на все інше. Система дуже цікава. З першого разу можна не зрозуміти, як це все діло. Ну, виглядає на перший погляд дуже складно, але все насправді не так складно, як здається на перший погляд. І сьогодні я вам розповім, як це все діло працює. До речі, перший момент, на який я хочу звернути увагу, це на його гучність, шум. Послухайте, наскільки тихо він працює. Тобто, ну, можна порівняти з звичайним вентилятором. Е, хоча були е, думки, що буде він достатньо гучним, але порівняти його з генератором майже неможливо, тому що, ну, дуже тихо працює, друзі. Тобто я поруч знаходжусь, і ви мене прекрасно чуєте. Ну і так, друзі, найголовніше питання, про яке ви зараз думаєте, скільки ця штука коштує взагалі по ціні, скільки вона коштує і що я зробив? А, пошук по Google фото. Ось можете побачити фотографія нашого красунчика. І перше посилання, яке мені вибиває, це, бачите, сім тисяч доларів, така кругленька сума е, на ось таку красу. Але все не так погано, як здається на перший погляд, друзі. Одразу кажу, через нас таку штуку можна замовити всього за чотири тисячі доларів. Це на три тисячі доларів дешевше, ніж видає нам інтернет. Зараз ми з вами потрапили у серце нашого таунхаусу, нашого будинку, а саме у котельню. Я вам хочу показати тут, е, окрім необхідних деталей до теплового насосу, як тут взагалі все облаштовано. Тобто ми можемо побачити два е, фільтри на весь будинок. Окремо ще ми додали котел на півтора кіловати на теплу підлогу. Повністю автономний будинок, який може працювати без проблем, тому і навіть тепловий насос можна підняти всіма батареями. Тут серйозна система. Я не буду вам прям все показувати, але частково, ну, можете побачити, що все досить серйозно.
І хочу вам нагадати, що у нас в цьому будинку встановлено два фанкойли, і ось труби, які а, заходять з вулиці від теплового насосу, йдуть нагору а, і переходять до двох фанкойлів. Я вам показую для того, щоб потім вам пояснити, за що ми брали кошти за роботу. Тобто, звичайно, це все діло також коштує а, чимало коштів. І я вам у кінці відео розповім, скільки обійшлася тут робота, окрім самого теплового насосу. Нагадую, що він коштує всього чотири тисячі доларів у нас, замість семи тисяч доларів на Аліекспресі. Давайте подивимось фанкойл. Ну що, перший фанкойл, друзі, знаходиться прямо наді мною. Ось таким чином він виглядає. По вартості кажу одразу. Вартість одного фанкойла, який під'єднується до нашого теплового насосу і працює як на холод, так і на тепло, п'ятсот доларів на сьогоднішній день на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось так ця штука виглядає. Є окремий регулятор, як на теплу підлогу ви виставляєте необхідну собі температуру та потужність, яку ви хочете від нього отримати. Як це все діло? Ви ж бачите, це технологія така більш серйозна. Він не виглядає як звичайний кондиціонер, який ви достаєте з коробки, він білий, красивий, вішаєте на стіну. Ні, тут система більш серйозна, вона більш потужна, але все одно потребує у шість разів менше електроенергії, ніж звичайні прилади. Як це все діло зашивається, друзі, дуже просто. Тобто робиться для цієї штуки окремий короб, ставляться ось такі решітки. Ну, на передню частину, я думаю, ви зараз зрозумієте. Тобто ця решітка йде сюди, і ще додатково одна велика. Також тут у нас два резервуари для конденсату, який накопичується, і ми його провели одразу до каналізації. Тобто вам не треба нічого знімати, замінювати, якось це все діло обслуговувати, воно все працює автоматично, самостійно, вам залишається лише виставити потужність. Рекламна пауза. Якщо вас зацікавила технологія теплових насосів або вам просто треба зробити ремонт під ключ, ми можемо вас запросити на один з наших об'єктів для того, щоб ви подивилися, як ми зробили свою роботу, потім приїхати до вас на заміри і зробити вам ремонт під ключ. Контакти в описі до відео. Ну що, друзі, по-перше, хочу показати, як заходять труби у нас із котельні і доходять до нашого фанкойлу. Це фанкойл під номером два. Тут також така ж сама історія з решітками. Все буде зашиватись у окремий короб, ставитись декоративна решітка, і воно само по собі буде працювати. Ще раз повторюю, щоб ви розуміли, ось ця історія потребує у шість разів менше електроенергії, ніж е, звичайні обігрівачі. Щоб ви розуміли, прямо зараз наш тепловий насос потребує всього один кіловат енергії.
До мінус тридцяти градусів він може працювати, друзі. Ну а з нашим глобальним потеплінням, я думаю, що ми мінус тридцять взагалі не дочекаємось. Тобто, ось така історія, два фанкойли предостатньо. І щоб ви також розуміли, це максимальна потужність зараз. Послухайте, наскільки тихо він працює. Плюс ще буде додатково короб, додатково решітка, яка також буде поглинати зайвий шум. Прекрасна історія. Треба розвивати цю тему у, в Україні. Ми зараз починаємо завозити теплові насоси. Ще раз нагадую, що на Аліекспресі він коштує, навіть на Аліекспресі він зараз коштує там більше семи тисяч доларів. Ми вам його можемо привезти всього за чотири тисячі доларів, плюс фанкойли по п'ятсот доларів. Ну, а ми з вами рухаємось далі. Давайте подумаємо зараз, прорахуємо, скільки коштувала робота, тому що під'єднати це все, ну ви ж розумієте, це е, потрібні дуже кваліфіковані спеціалісти, які можуть це зробити, і вони є у нас. Зараз показую вам, яка тут робота була проведена по цим тепловим насосам. А, і одразу в кінці скажу вам ціну. Тобто, бачите, труби у нас е, ідуть прямо до котельні. Тут дві труби на два фанкойли. Ось так виглядають вони. Ще раз повторюсь, це максимальна потужність. Максимальна просто. І ніякого шуму. Е, тут також у нас ідуть труби, труби, труби. Це все заведено до нашої котельні. І далі вони виходять на вулицю е, до теплового насосу. Ну що, друзі, давайте тепер про найцікавіше по цінам. Ви вже зрозуміли, що сам тепловий насос коштує у нас чотири тисячі доларів, або його можна замовити самостійно з Аліекспресу за сім тисяч доларів. Також по фанкойлам ми зрозуміли, що по п'ятсот доларів вони коштують. Ну а тепер скільки ж все ж таки коштує робота і додаткові матеріали, які необхідні для встановлення такої системи додому, яка дозволить вам зекономити у шість разів більше електроенергії, ніж звичайними тепловими системами. Тільки матеріали для встановлення, тобто ці труби обмотані, все необхідне обійшлося всього у сто п'ятнадцять тисяч гривень. Це необхідна кількість коштів, яка вам потрібна для підключення всієї системи. Встановлення фанкойлів по вісім тисяч гривень за кожний, плюс ще додатково антифриз. Друзі, тут дуже велика об'ємна система антифризу по тепловому насосу і фанкойлам у всьому будинку. Тільки на шістдесят тисяч гривень залили в цю систему антифризу. Це така операція, вона, в принципі, робиться один раз, але все ж таки ви маєте бути готові до цього. Тому по цінам можете орієнтуватись приблизно на такий бюджет, плюс-мінус ще щось може рухатись. У нас це обійшлося ось в таку суму коштів. Тобто це можна розцінювати як інвестицію наперед, яка дозволить вам у майбутньому зекономити величезну кількість грошей на опаленні вашого. Які ми з вами можемо зробити висновки і підсумки з приводу теплового насосу? Кожен з вас вже зрозумів, що це Та історія, яка допоможе вам зекономити величезну кількість коштів, але не забувайте також про головне, це про автономію. Ви можете бути автономними, тому що цю, цей тепловий насос можна підняти як звичайним генератором, а в цьому, в нашому випадку, це взагалі акумулятори з інвертором. Котел ви так не підключите, а тут ви не залишитесь без тепла під час відключень світла. Тобто про теплову систему, про тепловий насос тільки можу вам казати переваги. Єдиний момент, який може вам не сподобатись на перший погляд, це ціна і вартість роботи і матеріалів для такої системи. Кажу одразу, у нас це вийшло приблизно у триста п'ятдесят тисяч гривень, це трі, трохи більше, там вісім з половиною тисяч доларів, але якщо порівнювати з цінами на Аліекспресу, там ви купуєте тепловий насос за сім тисяч доларів, а у нас за чотири, і отримуєте всю систему там трішки більше восьми. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Друзі, я не став вам розповідати про сложні технологічні процеси, прям дуже детально, як це все устроєно. Можете написати у коментарях, якщо вам цікаво. Я для вас зніму окреме відео, як працює, куди йде конденсат, як йде тепло, як керувати тепловим насосом через Wi-Fi, тобто з телефону. Для нього навіть є окрема програма, яку можна встановити і керувати прямо з будинку, не виходячи з нього. Тому пишіть коментарі, якщо цікаво окреме технологічне відео, як це все влаштовано, як це все працює, я для вас зніму. На сьогодні просто знайте, що є така історія, яка ще не дуже популярна в Україні, але ми можемо її привести вам і встановити, яка допоможе вам зекономити величезну кількість коштів і бути автономними. Тож, друзі, підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі всіх новин про ремонти у двадцять п'ятому і майбутніх роках на наш YouTube канал. Також нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете наш телеграм-канал, де величезний асортимент матеріалів для ремонту по найкращим цінам. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, ставте лайки. Ваш BulBul.